Дуже приємно, що ми ухвалили за основу законопроект, який дозволяє залучати на добровільних засадах до захисту вітчизни громадян старше 60 років. Для мене це просто знакова ініціатива, тому що ще 24.02.22 я звертався до тодішнього міністра Олексія Резнікова з проханням посприяти тому, щоб все-таки ці громадяни, які готові фізично і морально, і яким старше 60 років, були залучені до захисту вітчизни. І ось, бачите, як кажуть, не минуло і 4 років, і ми за основу прийняли. Ми тоді ще 24.03.22 з колегами Вірастюк і інші Лаба підтримали ми законопроект, який реєстрували, але неважливо, чий законопроект. Це не наш проголосований, важливо, що ми зробили правильний крок. Тобто добровольці, які хочуть і готові фізично і морально захищати вітчизну, мають мати таку можливість. Сьогодні ми також проголосували за основу ініціативу, яка додає стимулів для хлопців 18-25, які також добровільно стали на захист вітчизни, або для тих, які готові ще будуть це зробити в майбутньому. Ми знаємо, що є і такі ініціативи від уряду. Я чув тезу в єдиному марафоні про те, що вороги намагаються робити нас слабкішими у протистоянні їхній агресії. От якраз нам важливо підтримати такі ініціативи, а не сприяти ворогам бусифікацією і не робити самим собі гірше тим, що ми б'ємо по економіці, б'ємо по мотивації громадян. Важливо, щоб ми працювали в позитиві, і я сподіваюся, що сьогоднішні кроки будуть лише першими на шляху до мобілізації здорового глузду.